Є новина, друзі. Віткофф агент, поразка України, яка накриває Трампа. Дослухайте до кінця. Це відео буде трошки довшим, тому що ну дуже багато тем з вечора, як то кажуть, накопилося. І це перше, це зливи Блумберга, їхні записи, які вони видали. А Блумберг — це дуже серйозне видання. Тобто, я думаю, ця інформація перевірена і їй можна на 99% вірити. Це розмови Віткоффа з Ушаковим. Вони всі є в мене в телеграм-каналі. Є новина в шапці профіля. Йдіть, читайте, слухайте, підписуйтесь. І от, ну, як на мене, по ним абсолютно зрозуміло, що Віткофф грає на руку росіянам. Я не буду повністю їх переговорювати, тому що, ну, реально це займе дуже багато часу. Але основний момент: Віткофф радить Ушакову поговорити з Трампом перед тим, як він хотів дати Україні томагавки. І тим самим зриває передачу томагавків Україні. А що це означає? Ну, як на мене, це державна зрада. І, як на мене, якщо Трамп програє вибори, ну, а в нього всі шанси для цього, то ну, це може бути питанням навіть для імпічменту, ну, точно для відповідних проваджень проти Віткоффа. До речі, американські журналісти припускають, що ці дані злили саме, ну, розвідка США злила для того, щоб вибити Віткоффа, тому що він просто працює на росіян. Друга розмова це вже росіян Дмитрієва і Ушакова. Вони розповідають, як вони, ну, вкинуть в оцей свій план, який став основою цього плану 28 пунктів. Тобто це не повністю цей план вони вкинули. Вони, Дмитрієв каже, неформально вкинемо цей план, і потім вони там щось змінять, і це вже буде якби основна частина цього плану. Тому він і не був такий, був невигідний для України категорично цей план. До речі, вони двоє переживають про те, щоб американці не викинули забагато пунктів, і план стане невигідним для росіян, а потім якби вони скажуть, що це все погоджено з росіянами, і, ну, і вони за це дуже переживали. І це, знаєте, непоганий сигнал. Чому? Значить, росіянам, ну, судячи з їхньої розмови, потрібен мир. Ну, завершення війни їм дуже потрібно. Значить, ситуація в них не зовсім хороша. І вони дуже так серйозно обдумають ось ці всі кроки для того, щоб якось кинути свій план, досягти своїх цілей, які вони хочуть досягти. І це їм треба зробити в розумні кроки. Те саме вони бояться передачі томагавків, тому що, ну, Віткофф порадив, як саме зробити, щоб ці томагавки нам не передали перед зустрічю Трампа з Зеленським. Але це, ну, дуже серйозний скандал. До речі, Трамп давав інтерв'ю, він похмурий, він дуже стурбований, тому що він розуміє, що це вже нікуди не дінеться. Тобто це вже є в просторі, його будуть критикувати в США вже повним ходом. Ну, я думаю, що це почнеться з 15 січня, але вже повним ходом іде вибор.